Тому що це виглядає як тотальне безумство. І причому пост вона написала в той момент, коли ми взнали про загибель ще одного члена нашої команди, Мирослава Лешука з Шостки, з Сумщини, який загинув своїх 25 років. Ми ще не встигли відійти від шоку від загибелі нашого Сергія Іконнікова на своє день народження, на своє 25-річчя, наймолодшого командира 72-ї бригади. Щодня ми маємо жахливі новини з фронту. І серед членів нашої команди там і поранення, і втрати близьких, але так само і про загальний масив втрат, які ми маємо. І ця людина настільки ницо коментує, як нас всіх треба зібрати і на фронт, так, перепрошую, з першого дня всі наші були мобілізовані в той чи інший спосіб до роботи на перемогу. Мені би хотілося, щоб «Слуги народу» так само десь прилучалися до процесів, а не тільки створювали величезну шерегу зрадників на рівні з ОПЗЖ. Наскільки мені відомо, там зараз фракції «Слуг народу» йде дискусія, чи треба її виключати з фракції. На жаль, сьогодні Олена Шуляк на запитання Ірини Геращенко із вимогою вибачення за такі от пости сказала, що вона взагалі не слідкує за перепалками окремих депутатів з «Європейською солідарністю». Тобто в неї не знайшлося навіть елементарної совісті, щоб вибачитися за свою партійку, яка, на жаль, ще й представляє Комітет національної безпеки і оборони. Але ми сьогодні фракцією подали звернення в регламентний комітет щодо притягнення, скажімо так, до своєрідної відповідальності, відсторонення від засідань і від роботи в комітеті Мар'яни Безуглої, тому що це перейшло усі людські межі. Моя особиста думка, що це невиліковний діагноз, який тягне на спецпалату Кульпаркова. Хто львівський, той добре знає, про що йдеться. Але насправді, мені би дуже цікаво, вона ж по округу пройшла, от її виборцям це все підходить, чи, можливо, вони би виказали якусь свою позицію?